За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання всім, хто любить український футбол. І вітання із Днем Незалежності всіх українців. Із найважливішим святом країни, святом особливим із багатьох різних причин. Ви всі прекрасно розумієте, у сьогоднішній день, двадцять четвертого серпня, Олександрія приймає «Шахтар» у матчі четвертого туру чемпіонату України. Центральний поєдинок дня, можна було б сказати, але він один сьогодні, цей матч. Центральний поєдинок туру, напевно, так буде справедливо і чесно. Центр Судаков передачу зробив, тут Криськів, розрізний пас. Кевін. Кевін підключає Азарова, Азаров має можливість подати. Здорово подає Азаров і у власні ворота забиває Артем Шабанов. Ось так, перший пас з лівого флангу, перший навіс, перша подача і помилка тридцять першого номера Олександрії. Він забиває у власні ворота, у кут забиває, без шансів для власного ж голкіпера. шістнадцята хвилина, один нуль. Артем Шабанов невдало починає цей поєдинок для себе. Кравченко. Хороша передача в центральну зону і швидке переведення в дві передачі на лівий фланг. Мартинюк. Мартинюк проти Педріньо. Мартинюк, подача з правої ноги. Удар! Немає удару. Це не удар, це кікс. Це чудовий момент, який не вдається реалізувати футболістам Олександрії. Олександр Філіппов. Криськів отримує м'яч у центральній зоні. Педріньо. Конопля. Конопля отримує м'яч високо, прострілює. І ще один простріл двадцять шостого номера блокується. Гравець збірної України далі вступає у відбирання м'яча. Відскок до Бондаренка. Бондаренко, хороший пас. Криськів б'є по воротах і м'яч у воротах. І знову від Шабанова. Від ноги Шабанова м'яч рикошетить над вухами голкіпера Георгія Єрмакова. два нуль на двадцять п'ятій хвилині. Кілька дуже хороших рішень. Особливо пас Бондаренка і Криськів, який починав цю атаку глибоко на своїй половині поля, завершує її результативним ударом. Ну, от, е, говорив я про те, що добре почав Шулянський минулий сезон, але в цьому ще не забивав. Так само і для Дмитра Криськіва, який приїхав з Олімпіади. Саме в клубному футболі це е, перший гол. Помиляється голкіпер і момент для олександрійців. М'яч летить до Бондаря. М'яч не летить у ворота. Не сильним був цей удар від Олександра Філіппова. Хоча це лише третій поєдинок. Давайте згадаємо, як на старті минулого сезону, перейшовши до Дніпра один, шукав себе так само певний час Філіппов. І перший м'яч тоді забив лише в жовтні. Зараз момент для Філіппова, і він забиває!
Розмови даремно не проходять. Як не проходить даремно і пресинг олександрійців. Вони знову з'їли захист Шахтаря, і Олександр забиває у третьому турі чітким ударом. Гарним ударом. І ось вона, робота дев'ятого номера, яка перекреслює багато зі сказаного вище. Голи у нас специфічні сьогодні. Автогол, потім рикошет над головою, ну і тут оборонна помилка. Олександр Філіппов. Атакують містяни, залишає Кравченко м'яч Безеррі. Калюжний, він і пробити звідси може. Б'є Калюжний! О! От що робить з людиною те, коли він на матч заявлений. Розкішний гол Івана Калюжного. Один із найкращих голів сезону, а може найкращий. І вітання Миколі Матвієнку, який подібний м'яч забив у першому турі. Хапається за голову Шулянський, який заробив цей штрафний. Він, певно, що не вірив, що в момент фолу, в момент того, коли він зрозумів, що на ньому буде стандарт, далі буде розіграш. І ось такий удар. два два. Руслан Ротань і сам міг так пальнути здалеку. І Іван Калюжний теж може. Потужна ліва нога цього опорного півзахисника. два два. тридцять перший Артем Шабанов, двадцять четвертий Олександр Мартинюк. В центрі поля п'ятий Іван Калюжний, двадцятий Данило Ващенко, шостий Кирило Ковалець, одинадцятий Артем Шулянський. Заробляє що? Пенальті заробляє Шулянський. М'яч в, лук, в руку влучає гравцю Шахтаря. Романов ставить пенальті. Ось така вона передача Шулянського у карний майданчик. Дмитро Різник проти Олександра Філіппова. Філіппов б'є і забиває три два. Олександрія виходить вперед, хоча Різник доторкнувся до цього м'яча так само ніжно, як торкається зараз своєї голови. Один із найкращих воротарів антипенальтистів розуміє, що він був суперблизько для того, щоб взяти цей удар. Він угадав. Кевін довго мудрив з рішенням, пас на Криськіва проходить. У Криськіва м'яч відбирає Калюжний і починає атаку на Безеру. Безерра прокидає повз опонента. Підбирання у центрі поля. Біжить Філіппов, біжить Бондар. Чи Філіппов вискочить віч-навіч? Філіппов, віч-навіч, Філіппов, удар! чотири два! Олександрія забиває хет-трик Олександра Філіппова. Чи бачили ви колись щось подібне? Олександр Філіппов забиває три м'ячі у цьому третьому матчі за Олександрію. У ворота Шахтаря.
чотири два на п'ятдесят сьомій хвилині. Багато можна буде говорити після сьогоднішнього поєдинку, що це сталося вперше, чи такого давно не було. Але у нас лише п'ятдесят сім хвилин зіграно і попереду ще, я впевнений, дуже багато подій. Егіналду замість Азарова. Ну, формально. Знову ж таки, подивимося на позицію Егіналду на полі. Вийшли Траоре, вийшли Егіналду, два центр-форварда і виходить Різник за межі свого карного майданчика. Обробляє м'яч, ледве обробляє його і продовжує паритися з ним. Складна ситуація, в яку загнав себе воротар донецького «Шахтаря». Конопля йде з поля. Це у «Шахтаря» Вінісіус Тобіас. Нарешті поява цього футболіста. Дебют. Вийшов він на заміну у другому таймі. Він пресингує. Кевін. Ой-ой-ой, момент зараз виникає. Удар по воротах! І над воротами м'яч пролітає. Невертон. Шикарний шанс забити. Ніщо фактично. Помилка гравця, який послизнувся. І пас був зовсім не на Невертона. Кевін. Кевін бере на себе. Можливо, він. тридцять сьомий номер з м'ячем. Подача. У карний майданчик Траоре! І знову не забиває. Кидається під Траоре Скорко. Це вже як знущання якесь виглядає, чесно кажучи. Але цього разу вдається м'яч підібрати. Не від Різника знущання, а взагалі від «Шахтаря». Ох! Гол чотири три! Який красивий м'яч! Розкішний гол від Педріньо. Ну, взяв ініціативу, пробив по воротах. чотири три на дев'яносто п'ятій хвилині. чотири три. Шахтар отримує шанс не програти цей поєдинок. Залишається хвилина, напевно, чистого часу, враховуючи ось ці, ці паузи, враховуючи те, що цей час, який зараз впливає, він все одно додасться Романовим. Так, так, це той свисток, який свідчить про перемогу Олександрії.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.